Тельці, привіт! Які новини для вас з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня двадцять п'ятого року? Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Тельці, цей розклад для вас. Особливо, якщо асцендент, тому що по моїй практиці асцендент більше програється, чим під яким знаком зодіака ви народилися. Так, у вас дерево, дерево життя і карта Золотого дракона. Супер, тельці, я рада за вас, тому що у вас карта життя. Можливо, хтось ходить зараз в положенні, тобто вагітний, і з чим я вас вітаю, тому що карта життя – це дарувати життя. Всі життєві необхідні емоції і події, вони акумулюються зсередини тебе. Якщо ти даєш комусь життя, неодмінно Всесвіт це почує. Можливо, у когось і вагітність. Так, або ви просто будете комусь, ну, підтримувати когось, дарувати, підтримувати. Будьте впевнені в собі. І у вас карта Золотого дракона. Так. Карта Золотого дракона вам говорить, що доброта і щастя, воно більше поважне і щасливіше, ніж відлюдництво, самотність і ненависть. Зрозуміли, тельці? Акумулюємо і даруємо тільки радість, тому що воно більше приносить радості в житті і цінується також більше. Так, які емоції для вас? Ух ти, щось вас тут збиває. І опорність. Що таке? Що таке, тельці? Розчарованість. Ви в чомусь або в комусь розчарувалися? Щось вас збило з ніг? Емоції будуть такі, що, ну, щось, ой, не получилося. Типа є якась неоправдані якісь надії. І опорність. Будете опиратися обставинам, впертість – це ваше друге я, я навіть не спорю, тельці. Але тут будете опиратися обставинам, ті, які вас збивають з ніг або збивали з ніг. Можливо, у вас є теж якесь поповнення в родині. Ем, хтось дізнається неочікувано, що вагітний.
Давайте дивитися, які ж події у вас будуть, тельці? А то щось оракул тут говорить вам ем, про дерево життя, так, тобто яка ваша вітка, а тут у вас е, абсолютно емоції, що ви розчаровані в чомусь або в комусь і опираєтесь якимось обставинам. Ну що, давайте дивитися. Новини для вас, які події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Початок тижня, вісімка пентаклів, робота. Можливо, це в роботі у вас така, такі зміни і є питання. Вісімка пентаклів – це карта роботи. Роблю, роблю і ще раз роблю. Робота, робота і ще раз робота. Прикладайте максимум зусиль. З чим це пов'язано? Туз пентаклів, ну, понятне діло, заробляємо, хочемо отримати великі результати. І ще й до того туз пентаклів, ще й паж пентаклів. Ну, все про гроші. Робота, гроші, робота, гроші, гроші, робота. Нові починання, нові фінансові можливості і прикладайте багато зусиль. Так, середина, ось почалося, середина тижня, дев'ятка мечів, страх, недоспані ночі, тривоги, переживання. З чим пов'язано? Вісімка мечів, щось ви не можете зробити, є якісь обмеження на ваші бажання. І шістка жезлів на повернення, або у вас тут тельці страх, тривоги, переживання, і вони пов'язані з вісімкою мечів і шісткою мечів. Шістка мечів – це повернення. Карта повернення, проявленості, подивися на мене. І те, що ви вважаєте себе на коні, тобто, що вам все вдалося. От що то у вас тут при оці обмеження, у вас щось тут тригерить, не дає вам спати, можливо, хтось не повертається, щось не повертається, ви себе не відчуваєте на коні. Ем, неоправдані якісь надії, точно. Так, кінець тижня. Що у вас по подіях? Десятка кубків, сімейна карта, щастя, радість, можливо, з сім'єю зустрінетеся. Це люди, які кровні, або ви вважаєте їх своєю родиною, близьких. Близькі просто люди. І тут іде закохані, енергія близнюків, енергія вибору. І у вас тут Ієрофант. Це ваша енергія, це подружжя. Можливо, якщо у вас є подружжя, ви зустрінетеся з людьми, вашим подружжям, тому що це обов'язки. Також можете до сім'ї, наприклад, поїхати, до родини, зустрітися з ними або перебувати. І якісь ситуації будуть тут відбуватися з сім'єю. Тут сімейність. Як би не було. Кровні родичі, сестри, брати, кохання. Тут робота, стрес, а потім сім'я. Так, загальна енергія тижня. Про що ми будемо говорити? Вісімка жезлів. Багато-багато комунікації і руху. Не всидите на місці.
Супер, тельці. Давайте дивитися, що у вас тут робота. Куди ж ви так працюєте? Куди ж ви так прикладаєте свої зусилля? Що у вас тут за нові якісь починання і фінансові можливості? Куєте ви пентаклі, не покладаючи рук на початку тижня. Давайте уточняти. Вісімка пентаклів для тельців, двійка пентаклів. Ну, куди прикладати свої зусилля, що починати, як робити, багато розмовляєте, комунікуєте і король жезлів. Можливо, якщо ви чоловік, є в карті у вас вогняний знак зодіаку. Або ви спілкуєтеся з вогняним знаком зодіаку по робочих якихось питаннях. Це робота. Прикладаєте багато зусиль. Но є якась невпевненість і є якесь жонглювання. Но я не бачу застою. Комунікація якась є. Так, туз у нас пентаклів. Що тут за можливості фінансового підйому? Можливо, ця людина буде вам пропонувати якусь співпрацю або разом попрацювати. Або ви будете з ним, якщо ви жінка, наприклад, розмовляти про робочих якихось питаннях по начинаннях. І тут йде якась маніпуляція стосовно коштів. П'ятірка мечів тут приходить. Закритість, двійка мечів, блок і п'ятірка жезлів, конфлікт. Тут може бути конфлікт на фінансовій основі або на роботі у вас тельці, де є перетягування канату, можливо, конкуренція сильна, хитрість, маніпуляції і є якийсь блок. І на дні колоди туз пентаклів, те, що ми й проясняємо. Ну що, точно щось по фінансах, по робочих питаннях у вас тут відбувається стичка якась. Далі у нас паж пентаклів, нові починання. Страшно починати, починати щось нове. Невпевненість, енергія риб. Десятка пентаклів. Ну, хочете стабільності, сімейності і трійка кубків – це зустріч. Можливо, як я й сказала, страх починати щось нове, нову роботу, нове починання. Іти в щось нове завжди страшно. Но ви хочете десятку. І в мене відчуття, що ви будете зустрічатися, помімо навіть свого страху, незважаючи на ці тривоги, перестороги, ви будете шукати можливості розвивати цей паж пентаклів, ці нові починання, або нові можливості будете розвивати в туза пентаклів. Но там відчуття конкуренції, там є якась перепалка, якісь є недорозуміння. І тому ви тут сумніваєтеся, но ви тут спілкуєтеся. Прощупуєте почву, таке відчуття. Дев'ятка мечів.
Що у вас тут? А тут страх очікування. Це очікування кораблів, тобто ви вже щось зробили, очікуєте результату. Тяжко чекати або страшно чекати, або це очікування викликає у вас страх. З чим це пов'язано? Дев'ятка кубків з радістю, наповненістю. І тут приходить імператор, енергія Овна. Якщо у вас є стосунки з Овном, це може бути батько, чоловік, просто властива людина або державні навіть органи. В кожного буде по-різному. Тельці, дивіться, що для вас зараз актуально. Проговорити просто всі варіанти неможливо, але я підштовхую, хоча б, щоб ви розуміли. Тут іде страх очікування, ви депресивно чекаєте, можливо, якусь людину, яка дуже сконцентрована на собі. Ви через це депресуєте, можливо, що людина веде себе егоїстично, але ви чомусь чекаєте, можливо, якогось кроку від нього. Давайте уточнимо. Ух ти, а на дні колоди башня. Щось у вас тут точно відбувається. Вісімка мечів. Що за обмеження? Що за обмеження у вас? Можливо, ви тут чекаєте якихось документів, дуже стресуєте. Те, що вас наповнює і приносить вам задоволеність. Це, це радість, це задоволеність. Отримати задоволеність. Тут людина задоволена, вона має дев'ять кубків. В неї все зашибісь. І тут йде страх з цим. Вісімка мечів, тут приходить сила, енергія лева. Є обмеження, у вас є внутрішня сила. Ух ти, старший аркан у нас приходить колісниця і ще й світ. Знову старший аркан. Тут три старших аркани. Ви маєте якесь сильне внутрішнє бажання. Ви щось дуже сильно хочете. Но це ми говоримо обмеження. Ви не можете це зробити. Це я дуже сильно хочу, але не можу. Можливо, кудись поїхати, кудись відправитися. Колісниця, енергія рака, енергія лева тут. І світ, можливо, за кордон відправитися, або дальня поїздка, також це може бути, що ви кудись просто хочете відправитися, сильне бажання, але не можете. Є обмеження на це, є на це свої причини. Можливо, ви хочете, щоб хтось приїхав. Но є на це є свої, кажуть, причини і обмеження. Но є сильне бажання. І ви очікуєте, можливо, коли до вас людина проявиться. А вона не проявляється, наприклад. Но у вас є сильне бажання, щоб людина проявилася або рухалася в вашу сторону. Це може бути також інтернет, а це може бути банально навіть приїзд, поїздка у вашу сторону, або прояв, рух у вашу сторону. Шістка жезлів.
Ну, вісімка кубків, покинути ситуацію. Ну, таке відчуття, що ви точно кудись хочете відправитися, поїхати. Двійка кубків за почуттями. І вас серденько розбите. Ви або покинули якусь ситуацію. Це повернення, дві карти може бути, тому що це покинути ситуацію або повернутися в ту ситуацію, де ви були. І тут це стосується стосунків, тельці. Ну, у вас там серце розбите. І ви очікуєте, коли закінчаться ці обмеження. І ви стресуєте через це. Це стосується, можливо, якоїсь енергії людини, з яку, до якої у вас є почуття, і у вас там серденько розбите. Там пауза. Відстань і пауза. Десятка кубків. Що тут за сім'я? Що тут за радість? Сімейна карта. Що у вас тут з сім'єю пов'язано? Ух ти. Так. Шістка жезлів. Ось це повернення. Можливо, дійсно ви чекаєте, щоб хтось повернувся, хтось приїхав. Це людина, яка має велике значення в вашому житті. Тут п'ятірка пентаклів одразу іде холод і іде енергія смерті, енергія скорпіона. Ну що, відчуття, що людина проявиться, но там і прийшли зміни. Холод між людьми, нестача між цими людьми. Десятка кубків, те, що приносить вам радість, і ви відчуваєте воз'єднання з цією людиною, гармонію і родство. Є відчуття проявленості, повертається ситуація, людина проявляється в вашу сторону, но там холод між людьми. Таке відчуття, ніби людина чужа, або це може бути скорпіон. Щось у цій людині змінилося в мене по відчуттю. Поведінка, манера. Закохані. Це можете бути і ви, проявитися, повернутися, наприклад, до сім'ї, до людей, але там якась є нестача і недорозуміння. І кажуть мені, що тут енергія змінилася з цією десяткою кубків. Вісімка пентаклів. Вибір у роботі, як варіант. Імператриця, ваша іпостась жіноча, доросла жінка, фігура матері, дружини і п'ятірка кубків. Іде розчарування, неоправдані надії. Ми проясняємо закохані, енергію близнюків. Можливо, у вас є така енергія в житті. Тут, якщо це стосується роботи, Давайте подивимося стосовно роботи, а потім стосовно стосунків, бо кожного буде по-своєму. Тут іде вибір у робочих питаннях, тому що у вас тут нестача ресурсу. Можливо, вам не вистачає і вам потрібно щось міняти в робочих питаннях, бо у вас нема коштів. І тут ви прикладаєте дуже багато зусиль, це творчість, ваш розквіт, но ви тут в засмученому стані і неоправдані надії. Можливо, ви прикладали кудись дуже багато зусиль, но надії не оправдалися. Тобто шкіра за виправку, з-під ринви та на дощ. Якщо це в стосунках, з енергією, наприклад, близнюків, чи просто стосунки, які у вас є, ви прикладаєте дуже багато зусиль, відчуття, жіноча енергія прикладає дуже багато зусиль у ці, у ці стосунки, чоловіча відсторонена. І тут іде розчарування. Чому так? Я стараюся, а нічого не виходить. Верховний жрець – це ваша енергія чоловіча, це подружжя, обов'язки. Тут йде комунікація про обов'язки, можливо, хто що кому винен, іде пауза в подружжі і королева кубків, жінка знаку вода. Якесь подружжя, якісь обов'язки між людьми, тут зависла пауза. Прийшла пауза, і ви переосмислюєте свої обов'язки або своє подружжя. Якщо це стосується подружжя, в мене відчуття, що тут жіноча енергія відчуває холод у цьому подружжі між людьми в партнерстві. Якісь неоправдані надії, що вона дуже багато там вклалася, віддачі нема ніякої, і вона бере паузу, щоб переосмислити їх. І давайте подивимося, вісімка жезлів, що за комунікація, стосовно чого у вас так багато в комунікації. Енергія Козирога, приходить дьявол, є якісь, можливо, страхи, ревність хтось може проявити свою. Рицар жезлів, чоловіча енергія несерйозна, молода, хаотична, можливо, стрілець. І тут туз кубків. Однозначно може бути якась прив'язка до людини і проявленість якась, ревнивість, токсичні стосунки, маніпуляції. Дьявол – це така трошки токсична історія у житті людини. Рицар жезлів – це молода енергія, але безвідповідальна, яка не несе відповідальності. Ну, він явно не король. Але є почуття.
І це відчуття, що ви на цьому тижні будете комунікувати по цих питаннях із цими енергіями. Там є почуття, але відчуття, що одна людина має почуття і вкладається в стосунки, а друга ні. І ви будете розбиратися, в мене відчуття на цьому тижні з цими стосунками, хто на якому місці, про обов'язки і про почуття, хто вкладається, а де є холод і серденько розбите.